А -а. Бігом. Даруйте. Ми агентство мертві хлопців. Він мозок. Я м'язи. Ми привиди. Привиди, що розгадують таємниці. Мертві детективи? Крутяк, скажи. Найду ну, довбана назва. Ми досить круті детективи, коли не ховаємось від смерті. О -о -о. Ви троє розв'язали такий мішок хробаків. А, монті! Тряся! Я намагаюсь залякати дітей.